Привіт! Давай розглянемо, які в тебе є варіанти участі для того, щоб було трішечки зрозуміло, а що ж підходить тобі найкраще. У нас наразі є три варіанти участі – базовий, поглиблений та експертний. І пропоную розпочати з експертного. Якщо в тебе є бажання прийняти участь в навчанні онлайн, то ти можеш якраз доєднатися до експертного рівня. Що це означає? Що ми з тобою будемо проходити навчання з інтенсиву в групі протягом 2 днів. Це буде субота та неділя з 11 до 18 за Києвом. Ми будемо працювати в групах студентів. В тебе буде можливість запропонувати тему для розбору, тобто, якщо ти хочеш, щоб ми розглянули продуктові метрики та фреймворки на основі якогось сайту, який тобі цікавий. Ти можеш його запропонувати, і ми будемо працювати також з ним. В тебе залишається запис до курсу навічно, тобто це навчання, яке ми з тобою пройдемо разом в групах, воно буде записане і в тебе буде до нього доступ. Також ми з тобою будемо комунікувати в телеграм-каналі, будемо закидувати якісь матеріали, обговорювати якісь додаткові теми після навчання. Якщо ти приймаєш участь в навчанні протягом 2 днів, то в тебе буде, звичайно, що сертифікат про проходження курсу. І я підготувала дуже і дуже багато додаткових матеріалів, щоб коли закінчаться ці два наші дні, в тебе також було чим зайнятися і якось поглибити тему продуктових метрик та фреймворків. Це ми проговорили про онлайн-участь. Але зараз досить часто студенти не можуть прийняти участь онлайн, не підходить таймзона, та й виділити аж 2 вихідних буває досить складно. Тому ми пропонуємо також доєднатися до навчання в записі. Що це означає? В тебе буде особистий кабінет, де ти будеш проходити навчання, там будуть відео, додаткові матеріали і, звичайно, що самостійна робота. Запис курсу залишається в тебе також навічно, додаткові матеріали ті самі. Ти можеш самостійно проходити всі відео та практичні завдання і відправляти мені їх на перевірку. Я прокоментую, перевірю. Якщо ти робиш всі обов'язкові самостійні роботи, то, звичайно, що сертифікат про проходження курсу також твій. І у нас якраз базовий та поглиблений відрізняються тим, що по проходженню навчання в поглибленому в тебе є можливість зустрітися зі мною на 30 хвилин, обговорити всі ті питання, які залишилися. Можна навіть не обов'язково лише по метриках, тобто в цілому, якщо в тебе є якісь питання по аналітиці, ми також можемо про це поговорити. І для того, щоб в тебе в цілому сформувалося враження, а як же буде проходити саме навчання в записі, давай переглянемо особистий кабінет, з яким ти будеш працювати. В тебе будуть ці матеріали доступні, ми дамо тобі сюди доступ. Як буде проходити навчання? Ти обираєш певну тему, Провалюєшся в неї. В цій темі в тебе буде набір якихось відеоматеріалів, де я буду розкривати цю тему через відео. І, звичайно, що якусь додаткову інформацію я даю також уже через текст, через теорію. До кожної теми в тебе також буде ще додаткові матеріали відразу підкріплюватися, тому якщо ти хочеш щось поглибити, розкритись, тут завжди <laughs> буде дуже багато всього. І, звичайно, що у нас будуть практичні роботи. Практичні роботи можуть бути обов'язкові для отримання сертифікату, їх треба обов'язково зробити, та щоб вони були зараховані, і не обов'язкові. Практичні роботи ти можеш робити протягом 2 тижнів після того, як ми відкрили тобі доступ. Протягом цих 2 тижнів я буду їх перевіряти. Це зроблено для того, щоб, знаєш, все-таки зберегти ось цей режим, цей інтенсив. Але після цих 2 тижнів, звичайно, що в тебе залишається доступ до свого особистого кабінету, і всі ці матеріали будуть також з тобою. Тому я сподіваюся, зараз стало трішки зрозуміло. Варіанти участі також тепер кожен зможе знайти свій. Тому я дуже сподіваюся, що в нас з тобою буде змога уже зустрітися на навчанні.